Сьогодні, складаючи присягу працівника поліції, ви берете на себе надзвичайно велику відповідальність стояти на сторожі закону, правди і безпеки громадян. Нехай ця мить, сьогоднішній день назавжди залишиться в вашій пам'яті і вашій службі як початок почесного служіння України та її народу. Бажаю вам честі, мужності і гідності на обраному шляху.
З сьогоднішнього дня будете вже не просто курсантами, ви частина Національної поліції України. Сьогодні Національна поліція воює в складі Сил безпеки і оборони. Це десятки тисяч поліцейських, які стали пліч-о-пліч Силами безпеки і оборони, захищають нашу країну і безпосередньо приймають участь в бойових діях. Поліцейські – це не просто форма, жетон, це дійсно про честь, мужність, вірність, відповідальність і завжди бути поруч з людьми.
Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України.
Основний критерій – це довіра населення. Ми робимо все для того, щоб люди відчували себе в безпеці і завжди відчували наше плече. Нехай служба Національної поліції буде вам дійсно чесною, служіть і захищайте. Слава Україні!